Замглайський дитячий будинок-інтернат цьогоріч відзначає сорок п'ять років з часу заснування. Сьогодні тут проживають і знаходяться під постійним наглядом дев'яносто сім вихованок. Саме до них в гості завітали волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. Цікаві ігри, вікторини, театралізована вистава та вокальні номери – все для приємного спілкування, гарного настрою та незабутніх вражень.
Мы будем вместе, я знаю, таких, как я, не бывает, таких, как мы, не теряют. Мы будем вместе, я знаю.
Сергій Могильний, директор закладу, розповів, що кожна вихованка інтернату має свій особливий талант. Хтось танцює, співає, а хтось проявляє себе у образотворчому мистецтві.
Дітки, от сьогодні ви були там, бачили, ось маленька дівчинка, вона з трудом навіть вимовляє, але для неї це великий крок. Вона прийшла до нас, вона взагалі майже не розмовляла.
Дівчата з задоволенням продемонстрували власну творчість. На гостей чекала справжня концертна програма.
Вони забезпечені нас усім, але з радістю ждуть, чекають волонтерів, чекають спонсорів. Не стільки із-за тих подарунків, скажімо так, ну, можливо, це якась, а вони хочуть спілкуватися. І дівчата, які сьогодні до нас приїхали, е, значить, вони, звичайно, дадуть їм ще якихось яскравих відчуттів. Ви ж самі розумієте, що кожен день одні й ті ж самі обличчя.
Саме тепле, дружнє спілкування подарували вихованкам інтернату волонтери фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. Сергій Могильний розповів, що з меценатом їхній заклад знайомий вже майже рік.
Перераховував частину своєї заробітної плати на наш інтернат, е, допомагав, ну, від, від ремо-, в ремонті там і холодильного обладнання, ну, та інше, е, продуктами.
Вже не вперше до благодійної акції долучилися підприємці. Дівчата отримали продукти харчування та засоби гігієни.
Всех вас очень рада видеть. Я желаю вам улыбок, всегда веселья и хорошего настроения.
Робота благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка продовжується. Попереду у волонтерів нові зустрічі, виступи та спілкування з тими, хто потребує уваги, теплого слова, хто має сам що сказати цьому світу, аби почули.